Всем привет, ребята, вы на канале Mix. И мы сегодня поиграем в Geometry Dash. Ставь лайк, подписывайтесь видео на канал. И с вами Костя. Я, и мы сегодня продолжим играть в Easy Demon. Ну, це легко ж, это ж Easy Demon, але Demon. А. І що? Я розбиваю так бум. Ну, прикольно, коли він, конечно, вилітає з планшета розбитого. Ну, там, конечно. О, это то було з два точка два. Ну, я, конечно ж, потренуюсь-ка. Ок. Хе. Ху-ху-ха. Я хочу уворачиваться. Ой, на экранчиках мне подобалось прошлого разу гулять. Ну что, ну это было прикольно, конечно, не очень. Як хотелось бы. Ну, все одно неплохо. Ну, це легко. Прыгаешь, як на начале, Geometry Dash. Надо з два точка два. Там де той боси, ну все таке. На. О, я, я хочу постаратися. О, тільки один раз там був попав. О, ребят, ви бачили, як там було? Надо з першого уровня щось. Типа тільки посложніше, напевно. Так. Небо там на верхньому углу. А, ну це ж не круто. І в мене шістдесят чотири відсотки. Це не круто. Ну, тільки що там проценти не показувались, було прикольно. Ну от фішка там, де розбивати планшет, мені понравилася. Реально. Ну реально. Эх, да, ага, я хотел зайти в той уровень. А тут просто будет такое. Я лететь с самого верха, чтобы уклон. А с самого низу я уклону. Не, тут сейчас планшет. И, и снизу главное тут не лететь, потому что там ты хрякнешься.
Не понял, чому там у мене так вилітало? What is this? Що це таке? Ну ладно. У мене скін на ліса. Не ліс. Так тут дещо не так колір, надо другий колір. Ну, на камері, конечно, було отак прикольніше. А, ну, цей уровень прикольно-ка. Але і не зверху летить, і не знизу, по центру. Ну, коли перший раз можна просто понизу лететь і хрякнутись. Ну, це при... А, там шипи. А, не прикольно, конечно, з шипами. А. Щось, не, щось неудачно з цими шипами сьогодні. Да, ребята?
The easiest way to create animation.
А-а-а. Ну що, ми продовжимо? Ну, я ж в проценті самі йдуть, я ж навіть не грав. Ну тут доволі важко зловити тайм. Перепригнути щось. Ну реально. Важко. Ну там нічого, тільки що. Не прикольно роз... розробник цієї мапи зробив. Прикольно, конечно. Смотрю в телек, там був верхній. Е, дивитесь, отам от. Правий верхній. Там я буду грати. А, це доволі важко там. Да, ребята? Хто грав, грав, напишіть, що там важко. І напишіть, хто грав цей і проход, і знає, як там пройти, то напишіть, на який там телек дивитися. Я вам скажу, дивіться, ребят, ось екран, і там три телека, ну, конечно. Я не, я не по центру дивлюсь, і там не збоку, бо ви знаєте, хто дивився прошлый ролик по Geometry Dash. Що там я, я там грякнувся. Ну я тепер перейшов туди. Ну, дайте згадайка. В правий верхній угол. Гол.
Дивіться, коли там буду розбивати дверь, то я скажу, добре, ребята? Якщо не буде, то це ідеально. І ви поймете, куди я дивився. Як звичайно. Недольот. А. Поняв для чого? Ну ладно, не хрякнувся. А. Ну, прикольно, щоб відео мазувалось назад так. Так бу. Розбив так екран, і воно так назад, так по кругу. Було прикольне відео. Я там якось систему можна обманути. Це цікаво, конечно, там придумано. А там, де глаз не хоче нічого робити. Наприклад, так бух. Ну и прикольно, когда вот так, а, что происходит? А, хрякнувся.
Gonna be starting out with
Дальше буду продолжать. Ну, це легенько. А, фу. Ну, це если делать, доволі прикольно. Тільки там перший у, останній уровень, треба буде перевірити, чи він такий. два точка два просто не такий. А може, це і передостанній. Треба буде перевірити. А, буде так. А, що происходит? Було прикольно. Так, а, що происходит? Я не понимаю. А, хряк. Ну, все. Прикольно, конечно. Ну, конечно, все одно мне. Там, коли випригуєш з планшета, там, коли там блок, там непонятно. То через який треба перепригувати, через який можна пройти. Сказати непонятно, хто грав. Ну, реально, непонятно. Я тоді знайшов в шаговому таборі, коли я, мене не було там декілька днів. Ну, ви пам'ятаєте, хто дивився мої ролики. Постоянно. Ну, ви знаєте, конечно ж. А хто не знав, подивіться прошлі ролики.
Так, дивлюсь в екран. Та ну це дуже важко. І я на цьому закінчую. Всім пока!